Мої вітання найкраще.
Вам так.
Що там?
Нічого.
Звідки їдеш?
Звідти.
А?
Звідти.
Де твої долги, жулік?
Які довги?
Ти ж ти обійшов, блядь. Там клявся, божився, все остальне, блядь.
Я? То це напарник мій клявся.
Чуєш? Піде зараз до це, блядь, до матеріалів справи, на.
До куди?
До матеріалів справи.
Це що таке?
На протокол.
Який протокол?
О, ремнем не пристегнутий.
Як? Я тільки просто ще відстібнувся.
Так.
Що?
Я не знаю. Я всім не знаю, я все повна бензин.
Що?
Я повна бензин.
Який талон? У мене самого ноль. Вже не дають, бюджет не платить талон.
А ти що даєш?
Я?
Да.
Я можу що дати?
А?
Сигарету можу дати.
Я тобі що можу дати?
Сигарету?
Да.
Але які курити?
Таких що навіть не бачив.
Понятно. А я щось нарушив?
Ну а що?
Що робиш?
Красний є.
Який красний?
Ну такий, блядь.
Я ж розвертався.
Розкажи, блядь.
Я звідти їхав, розвертався.
Я голос, давай не зрізайся, блядь.
Що не зрізав?
Так хрестився, тоді молився, ти вже їхав свою, блядь, свою сестрою, чи з ким, блядь.
А, тоді це щось.
Ага, да!
Ого! Ну я ж вам предлагав випити по соточці тоді, а ви казали, та нічого не треба, не треба.
Так, після того, блядь. Після того, після того вже було, блін. Отакий ти парень, бач?
Та чо пан?
А другий раз пацани буде послухаємо.
Ні, то другого разу не буде, я ж не нарушаю.
Буде, буде, буде.
Ні.
Поки ти за рулем, то буде все одно. Якщо ходити пішки, то не буде.
А пішки ж теж, ви ходите страхуєте чи ні?
Пішки прекрасно, блін, знаєш, издалека. <laughs> Да.
Да. Понятно. То ви куди?
Да.
Все, мені можна їхати.
Ну ти нічого не кажеш, що?
Я не знаю, щось нічого не сказали. Що? То зараз пусти. То щасливої дороги хоч скажіть.
Такі хуйта пусти.
До свидания. Развернулся, пошел себе.